Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Буквально дуже швидке відео, дуже коротке про те, чому немає часу на здачу біометрії на грудень. Мені вже кілька людей написало, що ой, невже припинили видачу СЛ1 нових дозволів, а де про це можна почитати? Нічого не припинили, просто це сезонна зайнятість у міграційній службі. Якщо ми зайдемо на New Denmark, ось офіційна стаття, офіційне попередження, що зверніть увагу на те, що довший час очікування для того, щоб здати біометрію. Це стосується абсолютно всіх дозволів на проживання, не лише SL1, SL2, а взагалі всіх дозволів, які видаються саме міграційною службою. Зверніть увагу, я можу зайти сюди, на Bestillelse онлайн, і тут немає ніяких питань. От тут є Україна, так, село біометрія, а ось просто звичайна біометрія, так, от на, верніше, на всі інші дозволи на проживання, не на ну, ті, що не стосуються SL1, SL2. І я заходжу сюди і так само обираю час, от давайте в Ольборзі, наприклад, так, от я одна буду подаватися. І так само немає часу. І перед тим, як знімати це відео, я поклацала на абсолютно всі міста, і так само для всіх міст на інші типи дозволів на проживання немає вільного часу. Це пов'язано з сезоном різдвяних канікул, багато співробітників має дітей, тому вони йдуть у відпустку на час шкільних канікул. Тому ось така ситуація. Тобто це звичайна сезонна проблема, яка виникає щороку, нічого надзвичайного тут немає, не варто лякатися і робити хибні висновки, що буцімто видачу нових заявок, верніше, нових дозволів за схемами SL1, SL2 припинено. Це не відповідає дійсності. Все, на цьому я дякую за увагу. Ви можете цю статтю самі знайти на сайті New Denmark, якщо вам цікаво, так, пересвідчитися в тому, що це дійсно так. І ми з вами побачимось у наступних відео. Все, всім па-па.